Завжди зупиняюся в Смизі, там на одну хвилинку навіть для того, щоб постояти, понюхати це своє повітря, на якому я виросла. Я на біс ніколи не співаю.
Що вас миттєво може так порадувати?
Найважче перепрацювати в собі реакцію на несправедливість і образу. У мене є таке кредо моє, воно звучить так.
Радіє душа, золотий голос України, слухаю на повторі. Ось те, що говорять і пишуть в мережі про її пісні. Мене звати Оля Добреля, і сьогодні у талановитих народна артистка України, політична та громадська діячка Оксана Білозір. Рада бачити вас на Рівненщині і знаю, що нещодавно у своєму рідному селі Смига побували. І от мені цікаво, за що ви так його любите?
Ну як? Я там, по-перше, народилася. Я, до речі, поїхала, пошукала свій пологовий будинок, де я народилася.
Клас.
Я знайшла його в такому жахливому стані. Думаю, так, треба щось придумати, або його викупити, або зробити там якийсь інвестиційний проект, може там якийсь музей відкрити, а може там якісь медичні послуги <laughs> відкрити. Ну, так душа мене заболіла. Чому? Тому що прямо через паркан за пологовим будинком була бабусіна хата. І я там жила, і ми туди з сестрою приїжджали на канікули, на все літо відпочивати. Так що мені чогось так дуже-дуже захотілося туди поїхати, подивитися. Правда, хату я не пізнала вже, бо там нові власники вже давно, і вони якось, виявляється, хату взагалі перебудували. От. Ну, але хай їм добре живеться.
От дуже цікаво дізнатись саме про ці ваші періоди, і мені цікаво, у який із них ви відчували себе найщасливішою, як вважаєте?
Завжди, коли я туди потрапляла на канікули, це було літо, це була бабціна корова, яку я дуже боялася. І корова знала, що я її боюся, і корова Зірка називалася. Така рижа корова з білою зіркою на лобі. І вона знала, що я її боюся, бо мені треба було, коли бабці не було, відкрити браму, відкрити двері до хліва і бігти. Корова бігла за мною, я ховалася в хату, забігала, а корова йшла далі <laughs> в свої апартаменти, скажімо так. Так що це в мене такі яскраві, яскраві дуже спогади. І в бабці був не просто паркан там сіткою чи паркан, як ми звикли, а в неї був живопліт, називався, і ми постійно його стригли, той живопліт, постійно ягоди, порички, чорна смородина. Це бабця відрами нас заставляла там на городі це <laughs> зривати. Вона робила там різні варення, таке всяке. Оце такі спогади з мого дитинства. І гриби, і ягоди в лісі. Я ті всі ліси обходила. Я просто приходжу, приїжджаю, завжди зупиняюся в Смизі, там на одну хвилинку навіть для того, щоб постояти, понюхати це своє повітря, на якому я виросла.
Там же ж брикетний завод, і всі палять торфом, і специфічний такий запах, коли люди палять торфом. І це таке, я десь як вловлю на континентах, де я буваю, такий запах, <laughs> то мені відразу таким рідним-рідним відчуття приходить.
Ви знаєте, слухаю я про ці гриби і от відчуваю якусь таку душевність, у мене зразу є пояснення, чому ви дійсно народна артистка. І мені цікаво, як ви вважаєте, що найважливіше у цьому всьому, що для співачки найважливіше?
Для співачки найважливіше – це її глядач і слухач. Це та аудиторія, це ті люди, це та спільнота, яка потребує її творчу працю. От. Творча праця, вона йде від душі і серця. Тобто мистецтво, воно не має ні кордонів, воно не має межі, тому воно проникає, якщо воно щире, якщо воно з любов'ю, якщо воно проникнене своїм внутрішнім переконанням про те, що ти себе видаєш зі своєї душі, тоді це неймовірне щастя єдності, яке ти відчуваєш. І це є насправді велике щастя і великий дарунок від Бога мати в житті такий кусок хліба.
Угу. А як ви вважаєте, які пісні зараз необхідні українцям? Можливо, там патріотичні?
Оптимістичні пісні потрібні, життєстверджуючі потрібно пісні. Знаєте, я товаришую з багатьма, підтримую зв'язки на фронті з нашими бійцями, тому що це наша армія народна, я хочу підкреслити. Це не просто військовозобов'язані і так далі, це не є їхня професія, це і юристи, і адвокати, і митці, і всі-всі лікарі, всі види професій, які існують в Україні, всі наші хлопці і дівчата знаходяться ті, яких обрані місією бути і захищати сьогодні Україну, ті якраз знаходяться на фронті. І я дуже часто з ними спілкуюся, кажу, слухайте, ну які пісні вам треба? Ну от я до вас їду, що би ви хотіли послухати? Тільки не патріотичні. Каже, нас мотивувати точно не треба, бо ми такі замотивовані. Давайте нам для душі, давайте нам про романтику. Це ж молоді люди.
Угу.
Вони, коли в них є стан якогось відпочинку, якогось спокою, вони хочуть любові, вони хочуть, щоб вони розуміли, що їх хтось чекає. Вони можуть комусь зателефонувати, хочуть почути ніжні слова. Точно такі самі раниві, трепетні пісні вони хочуть слухати.
А яку ж пісню на біс найчастіше просять?
Я на біс ніколи не співаю.
А, справді?
<laughs> Ні, ніколи.
Дуже цікаво.
От в мене є програма, яку я вибудовую, вона така Пісня в пісню переходить, є кілька блоків, поміж тими блоками я підвожу від одного переходу до іншого переходу, і в мене чітка логіка, ну, завершення. Тобто в мене є крапка, яку я ставлю. Після тої крапки я, по-перше, видаю повністю всю картину, яку я хотіла намалювати в душі. Так? І я собі не уявляю далі це ворушити, далі це продовжувати. В основному на біс співають самі глядачі, які стоять під сценою і кричать біс.
Так, дійсно, але ви все ж дуже гарно з ними комунікуєте і на концертах, і на ваших соцмережах я теж бачила, що ви відписуєте прямо на коментарі, коли люди вам пишуть, де знаходите на це час.
Ну, по-перше, мені допомагають, в мене є піар-менеджер Наталя Маслова, але я, звичайно, все переглядаю сама, тому що, може, я запізнілу мати реакцію, звичайно, таке може бути, бо або я їду, або я втомлена, або мені взагалі не хочеться з кимось спілкуватися. Таке також буває після якогось творчого такого натхнення і виснаження, так? Тому мені допомагає піар-менеджер, і ми разом з нею обов'язково відповідаємо, реагуємо на все, на всі пропозиції, які є в силі моєї реалізації, ми обов'язково забезпечуємо. Це є дуже важливий комунікативний момент. Мені дуже цікаво, мені приємно. Це ж сатисфакція моєї праці. Я часом просто аж дориваюся, от почитаю. Ой, такий був у мене шикарний там в Дніпрі концерт. Ой, мені так цікаво, як там воно працює, як люди реагують, про що вони спілкуються після того, як я поїхала. Ця така комунікація, вона має бути між митцем і спільнотою, для якої митець працює, має бути постійною і постійно актуальною, постійно гострою, постійно затребуваною.
А як от в такому щільному графіку щось знайти, знаєте, такі якісь дрібнички? От що вас миттєво може так порадувати? Так, зробити посмішку.
Ой, вийшло за хмари сонечко, Боже! Я обов'язково зупиню машину, я обов'язково вийду, я обов'язково відкриюся на зустріч сонечку.
Весна.
Дуже люблю дощ, дуже люблю. Ну, я ж виросла у Львові, народилася я в Смизі, але виросла я у Львові. А у Львові то ми завжди казали, що там така мжичка, як в Лондоні. Що Львів то другий Лондон, бо постійно щось капає. Така мжичка, ми називали це такий дрібний, але такий колючий дощик. От, і я дуже люблю, коли такий колючий дощик, але за вікном, а я сиджу в теплій квартирі, або в теплому кріслі, або на теплому дивані, і щось дивлюся, або щось читаю, або слухаю якусь музику фонову. От це таке дуже-дуже люблю. Я взагалі люблю сніг, я взагалі люблю все. Я колись вичитала таку фразу, що немає поганої погоди, а є одежа не по погоді. Тому я намагаюся от слідкувати за тим, щоб кожна погода мене радувала і була комфортною.
Цікаво.
От ви згадали, що більш любите, щоб все подобалося. А от чи є риса характеру, яку б ви хотіли б змінити в собі?
В собі?
Угу.
Ну, якщо є, то я вам точно не скажу. <laughs> Бо це робота з мене наді мною. Але, скажімо, за все своє творче життя, все-таки в мене великий шлях життєвий прожитий. Я вже відшліфувала все, що тільки могла. Найважче це мені було перепрацювати в собі реакцію на несправедливість і образу. Оце було найважче для мене, але з роками воно все шліфується, і зараз я дуже легко сприймаю те, що часом може відбуватися, бо, як сказав колись мені один видатний український політик Євген Марчук, його вже немає, він сказав, що одночасно до всіх обличчям стояти не можна. Є хтось, хто знаходиться з тилу, є хтось, хто знаходиться з боку, і ці всі люди, відповідно до того, як вони наближені до твоїх очей, як зеркало душі, мають до тебе і відношення. Тому я тепер в цьому плані є дуже мудра, але завжди реагую різко на несправедливість.
Угу. Дуже цікаво, до речі. От мені ще цікаво, який життєвий принцип ви би ніколи не порушили? От, залізно.
Слухай, в принципів є багато. Принципи в житті потрібно адаптовувати. Під час адаптації тих чи інших або проходження через життя з тими чи іншими принципами, ти можеш їх збагачувати, можеш їх зменшувати, тобто можеш щось нівелювати, щось посилювати. Скажімо, в мене є таке кредо моє, воно звучить так. Жити, щоб бути, а бути, щоб діяти. Оце мій головний принцип у житті. Я думаю, ти зрозуміла. Жити для того, щоб стати кимось, щоб досягнути результатів, і щоб цей твій розвиток, ця твоя дорога, вона давала тобі неймовірний об'єм дії. Бо людина живе тільки тоді, коли вона діє. А вона діє тоді, коли її дія затребувана, коли вона бачить свої результати.
От дійсно на своїх концертах, я думаю, ви часто бачите в очах глядачів результат своєї дії, і мені цікаво, яка ваша улюблена історія за всі ці роки?
Улюблена історія з чого?
З концертів.
З концертів? Боже, мене що на концерт, то історія. Я так не можу сказати. Кожен концерт, він є унікальний, тому що кожного разу приходять унікальні люди, особливо ті, які сьогодні проживають час війни, час написання нашої новітньої української історії, нашій боротьбі на вихід, на перемогу остаточно. Оце є унікальні люди. Я завжди всім дякую тобі також, всім вашим глядачам за те, що ми Лишилися тут, тримаємо на собі, на своїх плечах весь тягар і нашої війни, і нашої боротьби, наших смертей, наших радостей. Шукаємо в собі сенси і опору, щоб утверджувати життя. Тому що ворог, він налаштовує все так, щоб ми боялися, щоб ми були в депресивному стані, щоб ми втрачали надію, втрачали віру. Ми не маємо права цього йому дозволити, бо ми дуже волелюбні люди. Ми цю волю проявляємо у всьому. І слава Богу.
Я думаю, навіть тоді, коли відвідуєте наших захисників, ви бачите якраз оцей такий стержень в них.
Ну, знаєте, різні картини, не можна ідеалізувати, тому що люди втомлюються, не кожен спроможний бути воїном в повному розумінні того слова. Комусь це легко дається, комусь важко себе переосмислити. Дуже багато є таких трансформацій з людьми і, до речі, з бійцями дуже важко працювати, тому що вони настільки відчувають фальш або якусь нечистоплотність у чомусь. Просто від одного погляду ти не можеш там говорити якісь нечесні, неправильні речі. Тому треба це враховувати всім, хто працює з нашими бійцями, бо вони живуть на межі життя і смерті, а там зовсім інші відчуття, зовсім інші емоції і зовсім інший погляд на ті події, які ми проживаємо сьогодні всі разом.
Але ви від них якось надихаєтесь, коли до них їздите?
Ну, з ними дуже важко працювати, але я їх просто обожнюю. Мені хочеться кожного обняти, мені хочеться кожному сказати якісь добрі слова, хочеться зняти психологічне навантаження, яке на них висить постійно. Хочеться робити якісь добрі справи, щоб очі їхні світилися. І хочеться, щоб нашу вдячність, повагу і любов вони відчували щомиті.
От якщо відкинути будь-які різні моменти, що так треба, так правильно, чого на даний момент більше за все хочеться Оксані Білозір?
Хочеться, щоб був спокій. Ми хочеться, щоб Україна могла спокійно дихати, спокійно спати, щоб діти наші ходили в школу, щоб в нас розвивався бізнес, щоб ми піднімалися і піднімалися так, як того вартує український народ. Тут багато можна набирати компонентів.
Я думаю, на це ще повпливають наші молоді виконавці. І мені цікаво, як ви вважаєте, хто із них от має задатки стати такою дуже гарною перлинкою на українській сцені?
Важко сказати. Задатки мають всі, і ти так само.
Клас.
Якби ти попробувала співати, у нас настільки народ талановитий, що кожна людина, вона може стати і творити мистецтво у любих своїх проявах, абсолютно. Писати вірші, писати книжки, співати, танцювати. Якби на рівні підсвідомості ми вміємо все це робити. Але для того, щоб це проявити і це стало твоїм здобутком, це велика праця над цим. І це праця не одного дня, і не одного місяця, і не одного року. Тому тільки ті наші молоді артисти, які на вагу от своєї творчої праці, свого доробку будуть ставити свою місію, утверджувати українську національну культуру, ті будуть мати перспективу. Ті, які хочуть заробляти гроші, гроші люблять дуже швидко закінчуватися, а наші громадяни сьогодні чітко розуміють, де є щирість, де є відданість справі, де є якість і де є професіоналізм, і де є праця, праця, яку люди можуть оцінити.
Тобто, як ви вважаєте, вже відійшли від якогось такого моменту, коли хотіли просто, ну, для кількості, а тут уже для якості більш молоді виконавці працюють?
Ні, працюють всі. Тут немає значення. Працюють всі. Я, наприклад, є членом ради, або, так можна сказати, комісії такого величезного фестивалю, єдиного в світі унікального трансконтинентального фестивалю, який називається United for Ukraine. Цей фестиваль – це фестиваль сучасної української пісні. Він в себе включає на сьогоднішній день представників українців з 76 країн. І там є різні виконавці, і самодіяльні, якісь барди є, тобто є професійні виконавці, є ті, які тільки починають. Тут не можна говорити якість, не якість. Якість формується тільки тоді, коли це дуже потрібно людям, які це слухають.
Що є в плейлисті, Оксани?
В плейлисті моєму все для душі.
Так.
І все про Україну.
Клас. А от мені цікаво, чи хотіли б ви бути невідомою? От задумувались колись, щоб не було такого?
Я собі не уявляю такого. Десь сховатися від людей часом хочеться, щоб ніхто тебе не зачіпав, щоб ти мала можливість. Я дуже люблю, знову ж таки, бути в лісі, бути десь в полі, на природі. Я дуже люблю обніматися з деревами, я дуже люблю з ними розмовляти, з пташками. Часом такі усамітнені моменти мені потрібні. Але так, щоб, скажімо, мені вже важко себе опустити на той рівень, щоб бути невідомою.
Тоді мені цікаво, як же ж знайти от цей секрет, поділіться, в чому істина, бути такою позитивно спокійною, те, що я от зараз відчуваю від вас.
Праця над собою. Праця над собою, розвиток внутрішній. Взагалі творчі люди, митці, вони Унікальні. Вони унікальні, бо вони працюють в сфері, де працює Бог. Я завжди кажу всім різним митцям, які в Україні є, гуманітаріям, які складають цю касту творчих людей, що те, що Господь не може робити сам, він делегує нам. І тільки від нас залежить, наскільки ми наблизимося до того божественного прояву, про який ми мріємо.
Угу. Що ж тоді наостанок я попросила би вас якісь побажання для наших глядачів.
Любіть Україну в собі і любіть себе в Україні. Сповідуйте нашу культуру, наші традиції. Несіть світло української душі, українського світогляду скрізь, куди вас веде життя. Ну і, звичайно, запрошую на мої концерти, бо це родинні, гарні, життєстверджуючі моменти нашого гарного життя, яке ми сьогодні проживаємо.
Дякую вам, пані Оксано.
Дякую.
Я бажаю вам, аби оцей вогник такий світлий, який ви несете на всі ваші концерти, який ще більше запалюється в лісі, біля лисичок, якісь такі приємні атмосфери, він тільки-тільки розпалювався і нас всіх радував.
Угу. Ой, точно. Буде стільки, як Бог велів. Так. Дякую, дякую всім.
Дякую.
Хай все буде добре. Бережіть себе і шануймося, бо ми того варті.
Так. А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була народна артистка України, політична та громадська діячка Оксана Білозір. Мене звати Оля Добреля. Побачимось на ITV Media Group.